Як ви вважаєте, чи є зараз в Україні тиск на місцеве самоврядування з боку центральної влади? Пані Оксано.
Ну, дивіться, з того, що ми живемо певними хвилями вверх-вниз, дуже часто у нас траплялися такі моменти, коли не перший раз місцеве самоврядування заявляло про певні тиски. Наприклад, по всій Україні масово відкривалися там кримінальні провадження, вручалися підозри, проводилися обшуки, відсторонялися міські голови. І зараз ситуація теж досить напружена. Вона сьогодні дуже багато паралізовано структурних підрозділів, які мають дуже багато питань. Хтось, наприклад, з правоохоронців вважає, що не потрібно купляти меблі в поліклініку. Якщо ви їх купили в час війни, значить ви вчинили порушення. В когось є претензії до того, як працюють. Якщо насправді ці справи дійдуть до суда, дивіться, дуже багато звинувачень, але дуже мало судових справ.
Так а звідки ці претензії?
І насправді людину можна звинувачувати, це триватиме рік, два, але до суда майже більшість справ насправді дуже мало дійшли. І тому, якщо ми взагалі говоримо і про бюджет, то за минулий рік місцеве самоврядування через податки, які до них не надходять, вони вже втратили 100 мільярдів, а, зокрема, Івано-Франківська область 32. Тобто і так по цілій Україні.
Угу.
Тому насправді викликів є дуже багато і дуже би хотілося, щоб робота була злагодженою і в час війни витрачати час на конфлікти це дуже неправильно.
Зрозуміло. Ну так.
Я хочу сказати, що ми просто чуємо від багатьох міських голів про те, що дуже складно їм, їхнім заступникам працювати, тому що дуже багато відкривається різних кримінальних справ, але дуже багато чого не доходить до суду. І фактично люди перебувають в такому емоційному стресі, тобто їм важко виконувати свої обов'язки. І реально багато справ хотілося б, щоб відбулися судові розгляди і поставити в цьому крапку, щоб це все не тягнулося, ви розумієте, бо нікому це неприємно. І таких зараз по Україні дзвоників є дуже багато. Якщо ми говоримо про обшуки там в тому ж Ужгороді, теж би хотілося, щоб розуміти, на якій підставі, чому вони відбувалися, були факти, не були факти. Тому що зараз, це важливо. Сьогодні посада міського голови – це дуже чутлива посада, і коли все це відбувається, треба дуже чітко аргументувати, чому це відбулося. Якщо немає чітких аргументів, чому так, відповідно, там, знаєте, чуємо, в один момент в одній хвилі піднімається декілька ситуацій, і тоді, відповідно, ситуація напружується.
Угу.
Самі люди в будь-якому місці, вони стають напруженішими. І тоді їхні думки і дії спрямовані не на те, як ми маємо думати про оборону, а на те, що буде далі, а що ж тоді мені робити простому, якщо вже міський голова беззахисний, то що, як так люди між собою говорять, я говорю так, як і між собою, а що ж тоді нам робити, коли може будь-хто прийти і забрати міського голову?
Зрозуміло.